Муніципальна міліція, інспектор.
Муніципальна міліція.
Посвідчення, будь ласка.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення?
Камеру тільки виключаємо, це лічні дані.
Камеру виключайте, це мої, це
Ні,
Гаразд,
мої особисті
посвідчення.
посвідчення, посвідчення, посвідчення я не знімаю, згоден з вами.
дані.
Отже, Сайкін Михайло Борисович, номер чотири посвідчення від другого першого дві тисячі чотирнадцятого. Зрозуміло. А на якій підставі зараз не пропускаєте журналістів до роботи у сесійній залі міської ради?
Тому що вони відволікають, ну, депутати сказали, що відволікаються.
Ні, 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 ні. Ви посадова особа, ви дієте виключно на підставах, в межах і у спосіб, передбачений якимось там нормативно-правовими правовими актами.
у-
Да?
Так.
Відповідно, на підставі якого нормативно-правового акту ви зараз не пускаєте журналістів у сесійну залу?
В сесійну залу ми пускаємо журналістів, я вам ще раз поясню.
На підставі того. Ми пус- пускаємо в сесійну залу, є два входи.
Є спеціально відведені входи, правильно?
Два входи.
Є
Ага.
Хай проходять.
На підставі якого документу, що саме цих два входи, а не цей?
балкон третій.
Тобто є якийсь документ, який говорить, що цей вхід заборонено пускати
На провулок
Ні.
журналістів?
Львівський, підете, почитаєте всі документи.
Ні, вам потрібно, вам
Для державного службовця.
Ні, ні, секундочку зараз.
повинні були видати конкретне розпорядження.
Не треба нам розказувати, що нам хто нам должен видавати.
От.
Добре?
Ви зараз, а ви керуєтеся, повторюю, ви керуєтеся якимось документом. Якщо у вас є документ, в якому написано, що ці двері не можна заходити, да, журналістам, не журналістам, окей, нема питань. Будь ласка, покажіть цей документ. Якщо такого документу немає, ви повинні розуміти, що ваші дії...
Всі питання до Кудряшова, підійдіть і з ним виясняйте.
Хто такий Кудряшов?
Тобто...
Заступник, е, керуючий справами е, горисполкому.
Угу.
А ви розумієте, що ви зараз порушуєте, ну, е, перешкоджаєте
Зрозуміло.
Всі, всі, всі щось порушують.
роботі, роботі журналістів?
Я не, пе- я не перешкоджаю, так як я відкрив, є відкритих два входи.
Да, есть такая вот статья сто семьдесят первая.
Ні, він хоче зайти сюди, і ви тут йому перешкоджаєте.
Я понимаю, смотрите, если я вот прохожу возле стены, я мешаю, естественно, депутатам. Там стоят люди так же само с левой стороны. Я, ну, просто вот перелазя через каждого, я вот нарушаю э, эту вот работу. Вот. И если я так здесь вот зайду, сделаю несколько снимков, я думаю, от этого, ни, ну, ни тепло, ни холодно не будет. Вот.
Угу.
То есть, и так вот девушка там снимает так на данный мо- так момент. И как она прошла туда?
Вона в, вона в прес-центрі в сто третьому кабінеті, якщо не знаєте.
Вот.
Ага, тобто тим, хто є в прес-центрі, можна знімати, правильно я вас розумію?
Дуже гарно. Так можна. В прес-центрі. Вона працівник міськвиконкому.
Тобто, чи, чи, чи правильно я розумію, що ті люди, які працюють в прес-центрі, можуть заходити і знімати, а журналісти не
Вот, ну получается.
Міськвиконкому, міськвиконкому.
можуть?
Для журналістів відведено є місце, правильно?
Міськвиконком.
Вон є два входи. Будь ласка.
Ні, чекай, дайте, будь ласка, відповідь на моє питання. Тобто ті журналі... ті люди, які працюють в міськвиконкомі, сюди заходити можуть, ось як, як ця пані. Ви працюєте у міськвиконкомі, так? Да? Ну просто дайте відповідь, так чи ні? Угу.
Ну да, в принципе, уже сказали, что ну вот человек работает.
Зрозуміло. А, тобто і а, пан Кудряшов дав, дав, дав доручення сюди не пускати нікого, правильно вас розумію?
Я вам нічого не буду розказувати.
Да, проводим и все, если можно.
Ну, гаразд, але зараз журналіст хоче зайти і знімати.
Так, то есть я вот не могу с вот этой стороны просто никого не вот снять, да?
Хорошо, ладно.
Получается.
Ну все, я думаю.